Христос рождається! У нинішньому Євангелії від Матфія ми почуємо з вами трагічний уривок про те, як цар Ірод за допомогою своїх воїнів убив чотирнадцять тисяч малюків, які проживали у Вифлеємі. Тоді Ірод побачив, що мудреці насміялися, і розгнівався дуже, і послав убити всіх немовлят у Вифлеємі і у всіх межах його, від двох років і нижче. Ця подія стала жахливим доказом того, що можуть зробити люди, аби позбутися Ісуса Христа.
Сьогоднішній день за церковним календарем особливий, бо вшановується пам'ять нещасних чотирнадцяти тисяч немовлят, які були убиті у Віфлеємі за велінням царя Ірода. Євангеліє розповідає нам про цю подію особливим чином, бо вона розкривала перед нами сам зміст народження Богонемовляти Христа. Тож коли Ірод дізнався від східних волхвів, що має народитися Месія Христос, він звелів мандрівникам дізнатися, де ж сталася ця подія. Маючи як дороговказ зірку, волхви прийшли до Віфлеєму та вклонилися новонародженому божественному немовляті. Проте, отримавши вночі откровення, вони не повернулися до Ірода, а пішли до своєї країни іншим шляхом. Дізнавшись про це, Ірод дуже розгнівався та наказав повбивати у Віфлеємі та його околицях усіх немовлят, що були менші дворічного віку. Так він забажав знищити серед інших і новонародженого царя юдейського, про якому його сповістили волхви, і від якого Ірод очікував небезпеку для свого царювання. Але до того часу немовляти Христа вже не було у місті Давидовому, Віфлеємі. Свята Марія та Йосип втекли з Божим дитятком до Єгипту, і коли почалася ця жахлива помста, все місто наповнилося дитячою кров'ю. Ці невинні чотирнадцять тисяч віфлеємських немовлят стали першими християнськими мучениками. Мощі одного з них, як великий скарб, містяться у дальніх печерах святої Києво-Печерської лаври.
Нині із Днем Ангела ми сердечно вітаємо тих, хто має імена Наталія, Анна, Варвара та Матрона. Возлюблені у Христі, багато мудрих повчань є у народній мудрості. Ось одне із них. Ідучи на війну, молись. Ідучи у море, молися удвічі. А якщо хочеш одружитись, молись втричі. Це є свідченням того, що молитва дає можливість кожному з нас змінювати своє життя, навколишній простір і відроджувати духовну силу свого роду.